Привіт. А, я трохи вдягнулась нормально, бо майже нікуди не хожу. Сижу лише в каравані цьому і хочеться трохи виглядати нормально. І тим паче повна шафа нових речей, які просто нема куди вдягати. Буду ходити так вдома. Почнемо з того, що зараз вже кінець січня, ви, мабуть, це відео дивитесь взагалі в лютому. І для мене цей січень просто випав з життя. Я взагалі його не відчула, я не зрозуміла, що вже пройшов місяць двадцять третього року, і що зараз взагалі вже двадцять третій рік, для мене це не вкладається в голові. Це через те, що я зараз працюю з одним вихідним на тиждень і просто не живу, просто існую на роботі. Говорю фактами, бо так і є, і мене це дратує, неймовірно дратує. Тому рік, можна сказати, починається в мене зараз, <laughs> з лютого місяця. І лише зараз я буду писати плани на рік, цілі, мрії, от все буду писати зараз. А зараз у мене почався холідей, відпустка, і тому я можу приділити цьому якусь увагу. Не те, як я робила ще в грудні взагалі, зазвичай. Це я буду робити лише зараз. Ось, тому пропоную з вами написати плани на цей рік. Можливо, хтось трохи допише щось до своїх цілей та планів. Можливо, ви просто подивитесь мій варіант, як я їх пишу, і зробите якісь для себе висновки. От, але ось так. Отак от починаємо це відео з планів на наступ-, на наступний, на цей рік, вже на цей рік. От, поїхали. На цей рік я вирішила придбати звичайний собі блокнот, бо у мене не буде часу щось малювати та заповнювати. Тут класно те, що е, вказані місяці і дати. І просто в потрібний день ти обводиш ручкою потрібний місяць і потрібну дату. І все, і пишеш на цей день плани. Я думаю, мені б такого вистачило на роки три. А тут, мабуть, на цілих п'ять.
Взагалі не можу сказати, що в мене є класний метод по написанню планів на рік, який би постійно е, діяв. <laughs> Але в мене є декілька правил, яких я дотримуюсь. Е, перше правило – це писати всі цілі, плани, мрії в теперішньому часі. Тобто там, е, я читаю по книзі в місяць, е, там, я е, подорожую Берліном зараз, там, ну, в такому плані. От, і друге правило – це писати навіть якісь нереальні для себе цілі, тому що так у вас є стимул до чогось іти. Тобто не писати плани, щоб більше поставити галочок, там, такі, що ви знаєте, що ви виповните їх. А треба ще додавати такі, щоб ви розуміли, що треба йти далі, треба, треба змінювати щось. І це класно. Тоді ви не стоїте на місці. А, я цього разу написала небагато планів, всього сім. І декількома поділюсь з вами. Наприклад, що стосується YouTube каналу, у мене є ціль набрати аудиторію в десять тисяч підписників. Тобто це ціль на цей рік. Я сподіваюся, що ви мені допоможете її виконати. А друга ціль, звичайно, це фігура, бо я постійно, вона, вона постійно мені не подобається. Я постійно худну, поправляюсь. Треба виправляти це. І третє, це те, що е, я їду в серф-кемп і вчусь серф. От це для мене щось нереальне. От якраз про те, що я казала, але мені цього дуже хочеться. Я сподіваюся, що в цьому році я зможу здійснити цю мрію, ціль. Вже цікаво, що буде далі.